Ти можеш говорити одне, і через п'ять хвилин тобі може принести життя такий сюрприз, що ти будеш кричати, волати і сваритися з Богом, як сварився цар Давид, і кричав: за що, за що мені, дай мені відповідь, я хочу почути відповідь, за що забираєш сина мого. Розумієте, це е, як можна втішити матір, яка загубила дітей, яка загубила своїх синів. Немає таких слів і немає ні жодного рецепту в цьому. Це милість Божа і ласка Божа може бути, але як можна просити в той момент, як можна е, знайти в собі сили? Єдине, тих людей, е, тих людей, які вірять в Бога, а вірять в фактично всі, навіть ті, які говорять, що ми атеїсти, вони все рівно вірять в Бога. А вони можуть не ходити до церкви, але вони вірять. Можна лише прикликати їхню силу молитися за своїх ближніх, тому що це єдине, що може дати їм силу, це твоя молитва і твоя підтримка. Коли їхня біда розділена, ти розділиш з ними їхню біду, і вона стане вдвічі меншою. От, і втричі меншою. Чим більше людей звернеться до цієї людини, пожаліє її просто словом, просто своєю увагою.